Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Радий вас бачить в себе на каналі, на каналі імені мене, найпотужнішого блогера України! Браво, ура! <laughs> А, ну ладно. Ем, це його. Написали мені коментар, і я е, дуже потужний коментар, потужніший коментар. Я подумав, що про це, мабуть, на, потрібно зробити окремий м, відосик. А то я зараз чим і займаюсь. Коментар про те, що людина написала, що я насправді завербований. А я ж то насправді завербов... завербований від ес бе у, тобто в ес бе у. Не соромно тобі? А, і ще хтось написав, там двоє таких людей написали в попередньому ролику про те, що як мене пакували ес бе у, як мене приймали ес бе у. А, коли я вийшов з тюрми, всі мої, всі мої друзі, навіть мій брат по батьку, навіть мій, а, мої добрі друзі, да, вони навіть однодумці, з якими ми ось тут, в цьому парку, парк перемоги називає, парк перемоги, не якогось там хера собачого, перемоги! А ми тут збиралися з ними, з однодумцями, і а, вирішували, як ми будемо рятувати світ. Ми а, вирішували, як ми будемо, а, ну, я не буду перераховувати, бо це небезпечно, з усіх флангів, як не подивись. А, і, і ми просто, просто потякали язиками. А коли я сказав, слухайте, друзі, а давайте ми, по-перше, звалим вишку. От буде такий, ну, мобільну вишку, бо нам казали, що це треба носити шапочки з фольги. І <laughs> ото мене паяло. Шап... <laughs> Шапочки з фольги, тому що а, мобільні вишки, вони нас всіх облучають, вбивають і роблять нас а, контуженими якимись. Ну, в общем, дуже непогані речі. Вишки п'ять джі це називається в конспірологічній а, науці. Я говорю, слухайте, давайте, я знаю там міста, там дуже тихо, дуже мало людей, і ми просто прийдемо, нас там десяток чоловік прийде, і ми просто звалимо ці вишки. Все, це буде така собі а, а, акція непокори. Одну, другу звалим, перекусить ці а, стальні канати, які вони там тонюсінькі, просто перекусить в епіцентрі, взяти ці кусачки, чик-чик, там три минути діла, вишка, бабах, бубух, е, впала, все. Там трошки підпилять болгарочкою, все. І будуть знати, що тут в місті є а, партизанщина. А вони, ні, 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 так не, ні, ні, так не пойдет, так не те саме, тому що так. Ну, я не про те, це трошки мене вже понесло. Я про те, що коли мене випустили з тюрми, вони всі сказали, ні, Женя більш не общаємося. Ну, це не те, що вони сказали, ну це понятно було, що просто е, він завербований. Всі, хто зав... виходить з тюрми, чи виходить з ес бе у, чи з будь-якої структури, чи там СІЗО, всі вважаються, люди такі вважаються завербовані, навіть серед кола своїх однодумців. Це дуже хитрий і дуже чіткий психологічний хід, який користується популярністю ще з часів Фелікса Дзержинського. Ви, мабуть, знаєте, хто це такий, хто це такий. Якщо не знаєте, подивіться, будь ласка, в Гуглі, чи де ви там дивитесь, чи в Рамблері, чи в Яндексі, може, прости господи. Е, то цей, де ви там сидите. Е, є такий хід, дивіться, коли людина виходить з структури, коли, і це, це знають СБУшники, ФСБшники, КГБшники, НКВДісти, поліцаї, поліцаї, міліцаї і всі, всі інші структури. Вони це прекрасно знають, ті, хто розумні, там розумних багато, і я їх навіть бачив. Виконують всі а, грязну роботу, всі, ну, люди не начитані там все, але там є начальство, яке дуже, дуже недурне. Дуже недурне. Я бачив їхні очі, вже не раз я там був в тих структурах, дуже недурні люди. Абсолютно. А ті, хто вже виконують там е, грязну роботу, тих можуть відправити на фронт. Не то, що можуть, їх відправляють на фронт, е, і тих е, відправляють на фарш і так далі, і так далі. Не про те справа. А от, і, да, я читав книжку Григорія Клімова, дуже крута книжка, в якій теж про це пишеться. Це учасник, ем, він сам, здається, українець з Дніпропетровської наче області. Він був учасником Великої Вітчизняної війни, і він розказував про цю систему, теж те саме він розповідав, що колись, ну, коли людина виходить, тобто отак, так все придумано, так все продумано. Коли людина виходить з структур, її вважають зрадником, або зрадником, або завербованим, або підтусованим, ну, в общем, таке щось. І е- все. Це, в принципі, мене це, мене це дивує, я це знав навіть до того, коли, як я потрапив до ес бе у, так? І мене це дивує, я думав, ні, от мене випустять, а я вже, ну, я догадувався, що мене випустять, коли я сидів в тюрмі, тому що мені адвокат прийшла і сказала, там ведуться роботи, е, треба там те саме, в общем, все буде хорошо. Більш всього, що коли тебе випустять, підпишеш угоду, тобі дадуть е, срок, не знаю скільки, ну, суддя присудить условний срок, і будеш свисті гуляй. Понятно. А, і я думаю, ні, ну, я вийду, не буде так, як в книжках, не буде так, як це саме, тому що то десь там щось, а то я. В мене добрі очі, я, я нікого не обманював ніколи. Ну, може, колись давно, ну, а то було давно. І е, я хороший, в мене відкрита душа. Е, всі мої однодумці знають, що я нормальний мужик. Е, всі мої родичі, друзі знають, що я нормальний мужик. Але не так сталося, як гадалося. Тому що коли я вийшов, все було абсолютно по ен ка ве дешній методичці, <laughs> як завіщав нам великий Те саме, ну неважно. Не можна говорити цю фріз-, цю прізвище. От. І так і сталося, що я помилився. Я думав, ого, мій рідний брат від мене відмовився, мій, е, мої друзі, е, м, дворові друзі, мої е, земляки з мого рідного міста, мої, ну це все таке, мої однодумці, з якими ми прям е, збиралися світ спасати. Ми думали, що ми спасемо Україну, потім далі спасемо, будемо боротися з глобалістами, сіоністами, онаністами, да з усіма будемо боротися, всіх поборем, здолаємо, нам поставлять пам'ятники в кожному місці. <laughs> Ой, ялки-палки. Е, завжди, я думаю, варто получати по кабеті для того, щоб твій пил отак остив, подугас. Коли просто, коли вже несе, от трапляються такі речі. Мене вже несло на таких скоростях перед тюрмою, що я просто думав, що югу, я побідю всіх, переможу, всіх переможу і перемелю. Добре, що все так сталося, і добре, що ці всі люди від мене відпали. І ще дуже добре, що є люди, які мені не вірять і до сих пір пишуть, що я е, зрадник і що я завербований ес бе у. Тому що це мені навіть вигідно. Тому що придурки відсіюються, це для мене дуже важливо, вкрай важливо. Придурки відсіюються, дурки остаються. <laughs> Придурки уходять, дурки тут остаються, залишаються. Так що все добре, все чікі-піки і чікі-пуки. Е, все. Це, в принципі, все, що я хотів вам по секрету розказати. Пока. До нових зустрічей. На, на моєму потужному каналі. Пока.